Киянин зливав росіянам інформацію для прориву оборони міста. ес бе у затримала сплячого агента еф ес бе. У перші дні повномасштабного вторгнення він збирав розвіддані для росіян. А коли зрозумів, що вони не зможуть захопити столицю України, заліг на дно і намагався уникнути таким чином правосуддя. За даними слідства, протягом лютого-березня двадцять другого року він виконував завдання щодо виявлення місць базування українських захисників, які брали участь у боях за Київ. Насамперед ворога цікавило опорні пункти і вогневі позиції бійців Центру спеціальних операцій А ес бе у на території та на околицях міста. Для збирання розвідданих російський агент у проміжках між комендантськими годинами обходив вулиці мегаполіса під виглядом пересічного громадянина. На місцевості він намагався приховано зафіксувати максимум локацій українських оборонців для підготовки відповідного звіту до еф ес бе. Серед масиву інформації окупанти сподівались ідентифікувати бойові позиції українських спецпризначенців, щоб завдати по них прицільні повітряні удари. Однак агресору не вдалося реалізувати свої плани. Коли рашисти зрозуміли, що швидко захопити Київ їм не вдасться, зловмисник на тривалий час заліг на дно та згорнув свою розвідувальну активність, щоб уникнути викриття. Згодом фігурант перейшов на дистанційний зв'язок з російським куратором і отримав від нього нові і нові завдання. Цього разу ворожий агент мав активно поширювати у соцмережах тези кремлівської пропаганди, завуальовані під загальні настрої мешканців Київщини. Встановлено, що у дописах на власній фейсбук-сторінці зловмисник вихваляв окупантів та закликав до захоплення столичного регіону нашої держави. Під час обшуків за адресами перебування затриманого виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь країни-агресора Російської Федерації. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує довічне ув'язнення.